Привіт, друзі! Сьогодні у нас на випуску буде, що можна з'їсти на десять злотих у дві тисячі двадцять четвертому році. Будемо тестувати McDonald's, K F C і в Żabці. Ну що ж, тестуємо першу жабку. Такий у нас бургер. Всередині котлета, сир, помідорка, огурчик і цибуля. Зараз потестуємо гарячим, нам розігріли його.
Смачного.
Цибуля просто, поняв, такими <clears throat> слайсами нарізана. Оце як крайня буває, нарізаєш і такий попав кусок.
Мгм. І залишається.
Соус, кетчуп, гірчиця. Котлета трохи резинова. Огірків тут більше, ніж в McDonald's кладуть. Ну таке. Я думав, похуже буде. А ти що скажеш?
Скажу, що трохи суховато.
Nice.
Але е, смачна котлета не така, не дешева. Не така, як ми їли в тому випуску. Сир тягнеться, гірчичка, кетчуп. Все, що треба.
Ну і теплий заходить непогано.
Звичайний чізбургер, да. Тільки водичкою хочеться запивати. А так дуже смачно. М!
А це що, довге? Капуста якась?
Цибуля. Або. А тут є капуста?
Щось це цибуля так, чи що?
Це, мабуть. Ні, це, мабуть, капуста.
А, тут капуста теж, да, да.
Це капуста.
Капуста теж є.
А огірки їбать.
Ну, огірків, кажу, наклали більше, ніж в McDonald's.
Але сир роз, е, розігрівся.
І їмо ми напроти Велофітнес. Ну, тримаємо форму, так кажучи. О! Що ж можу сказати? Тепленький, хорошо заходить. Котлета непогана. Начинка теж. Ну, думав, буде похуже, але смакує.
Сир прикольний.
Угу.
І розігріли буквально дві минути, правда? Дуже швидко. У них там печка спеціальна. Вибираються бургери, хуюргери. Бистренько нагріли. За свою ціну, скажу, нормально, правда?
Перекусити саме то.
Перекус. Під якесь пивко. Ну що, переміщаємось далі.
McDonald's.
Так, другий тестуємо не це.
McDonald's.
McDonald's. Так, у нас ідуть вже тут і фритки разом в комплекті. Ще захавати. Кетчуп. І салфеточка у нас є. І сам це чізбургер, да? Чи це бургер?
Да, чизбургер.
Чізбургер. Тут, здається, він трошки тонший, ніж попередній. Булочка, котлета. Ну, бляха. Стало.
Пристала до сирка.
Сир і огурчик один, диви.
Угу.
Один огурчик тільки. І збоку ляпнули. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що, тестуємо на смак. Ну тут булочка просто перфектно. Ну, булочка відрізняється від всього просто. Нема такої ніде. Ну, котлета, я скажу, не дуже відрізняється прямо від тої, щоб так аж піздець.
Ну.
Одного огірка тільки сюди в'їбали.
І то на бік. Кусиві нема. Все.
І солоний пиздець. Цей огірок. Там не такі солоні були.
Угу. Там взагалі огірок не відчувався так.
Ну. Хоч його там багато було. Соуси так само, кетчуп і муштарда.
Гірчичка.
Гірчиця. Ну, булочка, тут одну булочку можна їсти, за щоку запихати, дай Боже.
Ви поняли? Фритечки.
Ммм, лапатасьйоне.
Це так і трохи легше їсться, так?
Легше заходить. Ну, кажу, за рахунок булочки просто класна дуже булка.
Що ж це могло значити? Ну що, смачного?
Уютін. Смачного.
Ну, ти вже як професіонал.
Тут цибульку ложать на котлетку зверху. І колись ми ложили сюди її.
Да?
Огірок теж один. Угу.
Тож один. І бач, тут так, ну, мелко нарізана цибулька, а там була такими слайсами прям великими, що вона відчувалася зубами.
Угу. Картошечка свіжа. Ума. Ну, за десять злотих поїсти можна.
Залітає легенько.
Тут із-за того, що булка така м'ягенька, воно і не відчувається, що так дуже сухо. Бо в жабці трохи було ж суховато.
Угу.
Але смачно. Ну як чізбургер з McDonald's може бути не смачний? Картошечка свіженька. Нормальна порція.
І на природі смакує добре.
І на смак. Ну, та ти що? Ще сто грам не вистачає.
Ну, так що. Дивіться, все розцвітає. Це просто красота. І, на...
І ми, і ми теж розцвітаємо.
І ми розцвітаємо, бо сьогодні виходний.
І ще й поїмо смачно. І картоху.
Блін. Оп. Ми зразу подзвонили, замовили столик, щоб нам був свободненький.
Ну, зарезервували.
Ну. Ну що, чікі-бамбоні?
Чики бамбоні. Летимо в третє місто. Бум!
Ну що ж, що ми?
Що, K F C?
K F C?
Їмо.
Ой. Ну що ж, K F C. Дивіться, яка красота. Тестуємо. Так, відок. Тут вже трошки попишніші булки виходить, так?
Угу.
Тож у нас соус, тут вже курятинка в нас, сир і так само кетчуп. І
Dupa.
забуваю, муштарда, блядь, в голові, гірчиця.
Гірчиця.
Тестуємо. Навіть тут булочки відрізняються від McDonald's.
Да. Трохи сухіша, видно, бо вона зверху полопала.
Сухіше трошки.
Тут гірчиця крепча. Там слабша була, тут відчувається так зразу острота. Тут огірки нарізані, бач, так, хвильками типа.
Слайсом. Угу.
Да. І тут вже два огірка бачу, більше поклали. А, і ще гостріше за счет паніровки м'яса. Таке з перчиком. Хрустить паніровка. Хрустяще. Курка свіжа. Огірок теж солоний. Гірчиця крепка.
То добре. Картошечку.
М? Тут довша.
Ну.
Грубша. Ну, і завжди тут грубша, ніж в McDonald's. І так, як в якомусь відео ми там як знімали теж, тут менше солі на картошці. На тій прям видно кусочки такі, ну. Тут менш солона. Ну,
За десятку пойдет, не?
вполне.
Як чайка.
Ну, а ти що скажеш?
Гірчиці так добротно положили, що аж вилазить.
Ну.
Булочка. Не скажу, що вона дуже суха. Уташміла-ла-ла.
Оу.
Але взяли цей, як він називається, нагетс чи стріпс, взяли <laughs> кусочок тут відломали, бо походу був <laughs> вилазить. Ні, не паліме.
Ні, не паліме.
І цей, е, і відламали тут кусочок і кинули сюди кусочок. Ну, прикол. Вже могли положити два, ні?
Ну.
Або просто один якийсь спеціальний зробити. Ну.
Цю папіроску. В синяках бідолага, навірно, хтось дав на здачу.
Хтось, хтось дав папіроску. О, істриця. Кажу, істриця. Гірчиця відразу чувствується. Так аж.
Крепка.
О! Але прикольно, що зразу остренько і що хочеться його їсти, їсти швидше. Вона ж вилазить на картошку. Не? Якщо не дали кетчуп, то можна тако зробити. Почмакати кетчуп, горчичка.
Ну, в McDonald's в Żabki прикольно, що на всю булку була котлета. А тут, ну, все, тут нема.
Ну тут да, вони такий кусок так получають.
Просто з цієї сторони отак от пополам є. А з цієї зараз я вкушу. Ну що ж, докусив він. Просто їм булку з гірчицею і кетчупом. Але н- непогано. На жаль, в K F C немає яловичини. Але й добре може.
Ну, своя фішка. Ось ми знайшли квартирку цього, що просив папіроску у нас.
То це прям не квартира, а апартаменти, блядь.
Ну, воно сушить одежу, чистоплотний який.
Ну.
Єб твою мать. Ну що ж, друзі, ми знаходимося біля нашого TikTok будинку, де ми починали свій шлях, так кажучи. І що ж, е, сьогодні ми протестували е, три заклади, де ми мали поїсти на десять злотих.
Зайняв перше місце.
Давай. Раз, два, три.
McDonald's.
McDonald's. McDonald's. Ну, в натурі він був дуже вкусний, булка в них дуже вкусна. І загалом взяти то було смачно. За десяточку перекус просто шикардосний. Потім друге місце.
На раз, два, три. Раз, два, три.
Раз, два, три. K F C.
K F C.
K F C так. Друге місце в нас зайняв, теж було дуже смачно. Булка чуть відрізнялася, але на десять злотих теж ми наїлися, перекус дуже хороший. Е, Напомню, що в McDonald's і K F C у нас ще були плюс фритки, картопля. Ну, плюс бонус такий теж нормальний за- закинутись, да, і ще й кетчуп пішов.
Ну і кетчуп там і там давали.
Ну і третє місце в нас вийшла е, Żabka. Ну, скажу про Żabку, теж було непогано. Був теж смачний. На- За свої гроші перекус солідний, вкусний. Булка була смачна і котлета на диво було теж дуже смачно, правда? Ну і це все. Наш висновок такий. А ви підписуйтесь, ставте лайки. Якщо хочете потрапити до нас в TikTok дом, запрошуємо. Підписочка і до нас. Елітний TikTok будинок, а це погані коменти.